Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
США готові посилити санкції проти Росії, якщо зустріч на Алясці п'ятнадцятого серпня буде невдалою. Про таке нині заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Водночас, тут, знаєте, вже такі не дуже приємні дзвіночки, бо починаються е, такі переведення стрілок. Е, Скотт Бессент говорить про те, що і Європі настав час діяти і бути готовою підтримати підвищення мит для Китаю та інших країн, які купують російські енергоносії. Прохолодну реакцію, коли висунув таку ідею на засіданні саміту Великої Сімки ще на початку цього року. Послухайте.
Європа не хоче підтримувати вторинні мита проти Росії. Коли на зустрічі представників країн джі сім я запитав, хто підтримає двісті відсотків мита для Китаю за те, що той закуповує російську нафту і газ, допомагаючи фінансувати війну в Україні, всі опустили очі.
За словами Бессента, європейці в будь-якому випадку повинні приєднатися до американців у цих санкціях. Це, звісно, слушна думка і, очевидно, чим більше країн і союзників підтримують вторинні санкції проти Росії, тим буде гірше для російської економіки. Але з іншого боку, складається враження, що дійсно зараз партнери починають кивати один на одного. Більше того, з самого Європейського Союзу надходять, власне, сигнали, що у разі перемир'я Є С готовий розглянути пом'якшення санкцій проти Росії. Про таке повідомляє Sky News із посиланням на співрозмовників, наближених до Ради Є С. І ці співрозмовники стверджують, що союзники України оцінюють можливість поступового пом'якшення санкцій проти Росії, якщо буде укладено повне перемир'я. За їхніми словами, планується поновлення санкцій в разі уже будь-яких порушень. Партнери європейські сподіваються, що п'ятнадцятиденне перемир'я буде досягнуто негайно під час зустрічі російського диктатора та американського президента на Алясці. При цьому санкції залишатимуться в силі протягом цього періоду, перш ніж в Україні настане, як там заявили, більш структурована пауза в бойових діях. Окремо співрозмовники в італійському уже уряді повідомили, що вони наполягають на тому, аби президент США Дональд Трамп залучив Європу до своїх переговорів із очільником Кремля Путіним. Послухаємо, що розповів італійський дипломат на умовах анонімності.
Тому Трамп просить європейські країни збільшити військові видатки, тому ми маємо брати участь у цих рішеннях.
Зеленський заявив Трампу, що без України дипломатичне рішення неможливе, і наголосив, що необхідно провести тристоронній саміт за участю самого Трампа і Путіна. І, власне, як підсумовує видання, Трамп підтримав цю ідею, але Путін, схоже, до неї байдужий. Тому ми бачимо, що європейці наполягають на тому, аби вони сиділи за столом переговорів. Українська влада також посилає сигнали, що нічого про Україну без України. Але, на превеликий жаль, поки що все залишається на своїх позиціях. Трамп і Путін зустрічаються удвох вже цієї п'ятниці на Алясці. Але після цієї зустрічі таки можливий тристоронній формат. Як повідомляють джерела сі бі ес News, США працюють над місцем зустрічі Трампа, Путіна та Зеленського. І ця зустріч може відбутися уже наприкінці наступного тижня. Стосовно місця більше деталей немає, але можна пригадати буквально вчорашню заяву президента України Володимира Зеленського, який, поспілкувавшись із турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом, заявив, що сторони виступають за те, аби саме Туреччина стала майданчиком уже для тристороннього україно-американо-російського саміту. Очевидно, що турецький лідер підтримує цю ідею, ну і Україна також. Тут тепер питання до американської, але передусім російської сторони, бо, як очевидно, саме російський диктатор Путін відхиляє будь-які м- пропозиції щодо залучення української або ж європейської сторони до переговорного процесу і наполягає на тому, що хоче спілкуватися із американським президентом віч-навіч. Підіб'ємо підсумки сьогоднішнього брифінгу в Берліні. Тож, за заявами усіх сторін процесу, мається на увазі саме європейських і європейських партнерів і української влади. Питання номер один – це припинення вогню під час саміту Путіна і Трампа на Алясці. А також мають обговорювати гарантії безпеки, хоча, знову ж таки, поки що не зрозуміло, хто і яку роль буде відігравати в цих гарантіях безпеки. Ну, а якщо Росія не погодиться на припинення вогню на Алясці, повинні бути посилені санкції, заявив про таке Володимир Зеленський і сьогодні також у Берліні, і додав, що Путін блефує, коли каже, що санкції не діють проти його економіки, насправді вони ж суттєво ослаблюють російську економіку.